Профільними депутатськими комісіями, зокрема бюджетною комісією, було висловлено ряд зауважень щодо доопрацювання основного додатку, це переліку об'єктів будівництва, і було рекомендовано її доопрацювати. Обласною державною адміністрацією проведено доопрацювання даної програми і повторно внесено на розгляд обласної ради, де було запропоновано до додатку 68 об'єктів будівництва. Проте при повторному розгляді на бюджетній комісії було рекомендовано доповнити даний перелік ще одним об'єктом, 69-м, який у вас є розданий на руках. Коротенько про те, за яким принципом розроблялася програма. На сьогоднішній день на території області в стадії будівництва перебуває близько 300 об'єктів, де тільки державної і комунальної власності, в основному це об'єкти інфраструктури і об'єкти соціального призначення, на завершення будівництва яких необхідно більше 2 мільярдів коштів. Відповідно, одночасно будувати ці об'єкти нереально. В зв'язку з цим Кабінетом міністрів за ініціативи Міністерства фінансів обласним державним адміністраціям було рекомендовано розробити програми добудови соціально значущих об'єктів інфраструктури, виходячи із прогнозованих реальних джерел фінансування будівництва цих об'єктів, як місцевих бюджетів, так і очікуваних надходжень державного бюджету з різних джерел. Нами спільно з фінансовим управлінням були опрацьовані контрольні показники, а також з управлінням економіки. Після того, за пропозиціями профільних управлінь, це житлове комунальне господарство, капітальне будівництво, освіта, культура і медицина, були опрацьовані пропозиції щодо соціально найбільш важливих об'єктів інфраструктури, які доцільно добудувати у найближчі роки. За результатами цього управління було проаналізовані пропозиції, узагальнені, в результаті був сформований перелік пріоритетних об'єктів, який і подається на сьогоднішній день на ваш розгляд. Це 60